Пан Віталій, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок «Олімп» УТК.
Ну, по-перше, хочу сказати велику вдячність нашим Збройним силам України, які дають нам змогу грати в футбол, отримувати позитивні такі емоції для наших болівальників, для болівальників команди гостей сьогодні УТК. Ну, по-перше, і по-друге, хочу привітати команду УТК з перемогою. Ну, по самій грі, перший тайм трошки ще й оборонялися, трохи кусалися, трохи не давали, але в кінці, пропустивши за 5 хвилин до кінця матчу два голи таких по футбольному нелепих. Ну, бувають індивідуальні помилки. Прикро, звісно, що нам і зараз і так тяжко, а ще й такі індивідуальні помилки наших гравців, опитних гравців, привели до того, що 2-0 пішли на перший тайм. Ну, а по самій грі зрозуміло, що де-то і заміни не вийшли, не зіграли ту ігру, яка в них очікувалась. Але рухаємося далі, нічого не, як кажуть, голову не посипаємо піплом, цим Попелом, да.
Попелом.
Двигаємося далі. В перерві буде проведено аналіз. У нас ще кубкові дві ігри, два полуфінала з Цетусом. Так що, але зробимо аналіз і будемо двигатися.
Пан Віталій, ну от в цьому матчі, в останніх матчах відчувалося такий кадровий дефіцит у вас, ну навіть по протоколу, що там лічені гравці на заміні.
Да.
Є надія, що от ця така пауза літня, трансферне вікно, і у вас якісь плани, можливо, доукомплектуватися?
Ні, не то, що плани, є вже стратегія, і є вже гравці, які, але ж ми не можемо опять-таки з тими трансферними вікнами. Я б, на мою думку, тим більше ми зараз граємо в умовах війни, я б отмінив би поки оці трансферні вікна для команд області, тому що сьогодні вони грають, завтра їх призвали в ЗСУ, післязавтра ще якісь проблеми. Але наші керівники не дивляться на ці всі проблеми. Вони так закривають глаза, а да, деякі гравці нас підвели, граючи за дві команди і граючи перед нашими іграми. Але це таке, я не буду нічого розказувати, про це наші проблеми, ми їх будемо вирішувати. Але прикро, що поробили ці два цих трансферні вікна, які ми не можемо дозаявити, даже в такій ситуації ми не можемо зараз дозаявити даже на полуфінали нашу команду гравців, які хочуть грати, які хочуть захищати честь нашої команди.
Ну от саме, я так розумію, що ваша думка, що все-таки потрібно адаптовуватися до тих, ну от це війна, реалії, які зараз є.
Да.
Уже ладно, в мирний час, там би вже це.
Питань нема, да, все стабільніше, мирний час, все стабільніше, а зараз стабільності нема. Хто мені скаже, що завтра стабільно там хлопці з Кривого Рога зможуть приїхати? Все, ну, да, але ніхто на це не звертає уваги. Але рухаємося далі, не, як кажуть, не вішаємо нос і двигаємося вперед.
Щиро вдячний вам за інтерв'ю.
Дякую.